В приміщенні дитячого садку №9 «Пролісок» відбулось закриття міського конкурсу «Вхователь року 2006». Метою конкурсу, який тривав місяць у навчальних закладах міста, було сприяння підвищенню майстерності педагогів, узагальнення досвіду представлених на конкурс авторських педагогічних програм, сприяння зростання престижності професії педагога-дошкільника, а також виявлення та залучення до творчого пошуку молодих талановитих вихователів. Конкурс відбувся у двох номінаціях «Молода надія» та «Педагогічна майстерність». Під час добору конкурсантів перевагу надавали вихователям, обізнаним із сучасними концепціями психологічно-педагогічної науки, які знають і враховують у своїй роботі індивідуальні можливості дітей і здатні розв'язувати навчальні та виховні завдання різного ступеня складності. Учасники конкурсу проявили свою ерудицію, неординарність мислення та щире захоплення своєю справою.
Тих перших вихователів, від яких залежить дуже багато, в тому числі залежить і те, якими дітки ваші підуть до нашої сьогодні школи. І, по суті, ви є тією таку дуже гарною, таким гарним містком між батьками і школою, тому що фактично батьки віддають діток вам, ви їх плекаєте, ви їх виховуєте, а потім передаєте вже до нашої рідної такої близької школи. Я від себе особисто, від імені управління освіти хочу подякувати насамперед вам, високоповажні вихователі, за вашу працю, за те, що ви показали під час самого конкурсу. По ваших поглядах, по ваших усмішках бачу, що конкурс був непростий, конкурс був складний, але кожен з вас показав себе, не тільки себе, власне, представив кожен дошкільний навчальний заклад. Так що я дуже дякую вам за вашу працю, за вашу творчість, за витрачені нервові клітини. Я сподіваюся, що ми все зробимо можливе і неможливе, щоб все-таки вам якусь певну частинку цього всього компенсувати. Ну, а тепер
Кожне завдання оцінювалось за певними критеріями, а саме професійні та організаторські здібності, педагогічна компетентність, творче уміння, майстерність та мислення. Найкращими в ігровому завданні стали Цикора Людмила, Вижовець Наталя, Єрохіна Наталя та Гаврилюк Тетяна. У художньому не було рівних Йовик Катерині. Також Катерина Йовик з Єрохіною Наталією стали кращими у мовленнєвому завданні. А найкраще провели заняття Гаврилюк Тетяна, Пекора Людмила та Єрохіна Наталія. Аналіз матеріалів свідчить про високий фаховий рівень вищезгаданих педагогів. А дошкільні навчальні заклади номер 3, 4, 7 та 8 створили належні умови для проведення першого та другого турів конкурсу. Переможцями міського конкурсу «Вхователь року 2006» в номінації «Педагогічна майстерність» стала Йовик Катерина Борисівна з дошкільного навчального закладу номер 4, а в номінації «Молода надія» не було рівні Єрохіній Наталії Василівні з дошкільного закладу номер 7.
Усі вище згадані вихователі, окрім грамот та квітів, отримали грошові нагороди, а іншим працівникам дошкільних закладів міста оголошено подяки. Після нагородження відбувся святковий концерт, підготовлений вихователями міста.
Сонечко чи дощ, а чи вітер дме, а чи вітер дме, в дитсадок біжу, в дитсадок лечу, він чека мене, він чека мене, дітвора і ми, дітвора і ми, як одна сім'я, як одна сім'я, вихователь я, вихователь я, вихователь я, вихователь я, не забудем ми, не забудем ми, цей чудовий час, цей чудовий час, рідний наш садок, рідний наш садок, що зустрічає нас, що зустрічає нас.